Ваше чисто, привертую увагу про те, на якій стадії заявлено стороною захисту вказане клопотання. Ми мали е, стадію 290 і е, там випроваджені. У матеріалах впровадження були відомості про те, що було впровадження, за фактом виявлення виразного виміщення. Ця інформація була відома. Ми вже говорили дійсно важливий аспект про те, що у нас було приготово число засідання. Тому з'явлені на цій стадії такого клопотання, стадії допиту обвинуваченого, ну, це є інкус, права, на наодинку служивання своїх процесуальних правом і затягування процесу. Якщо говорити Ваша честь про права обвинуваченого на той час підозрюваного під час виділення, то я також звертаю увагу на чесно той факт, що під час обшуку в приміщення приміщень великий потребував експертизи на момент, коли було закінчено досудове розслідування щодо епізодів, які розглядаються тут. Експертиза по предметам в Дніпровському районі не була готова, тому прокурор виключно діючи з метою забезпечення стільки швидкого вирішення обвинувачення відносно, органію. скерував е, обвинувальний акт до вказаного суду і знову-таки забезпечуючи права обвинувачення на швидке вирішення в, в, в долі суду. Е, е, питаю увагу ваша честь на те, що ми маємо в даний час практику щодо. Внесення додаткових епізодів, тому позвонок ми в да. дане провадження розглядається в суді, документувалися фактом. От е, відпрацювання і затримання особи було здійснено обшу за місцями його та інших полодінь, і виявлено було факт зберігання, яка не була безпосередньо предметом розслідування. Як так, внесено було довідомості ЄРДФ, направник окремий епізод, що вимагає чи ви не законодавства. Ваша честь, звертаю увагу, ще на один аспект. У нас є конкуренція двох прав Захист турбується про те, що не було порушення його права і було розглянуто його обвинувачення в об'єднаному провадженні, однак іще є таке зобов'язання у суду і у учасників сприяти суду в дотриманні розумного строку. Тому, якщо ми передамо е, дане обвинувачення Свіснянського районного суду в Дніпровський районний суд, Дніпровський районний суд фактично розпочне розгляд цього обвинувачення спочатку. Це жодним чином не забезпечує не тільки е, розумність е, строків судового розгляду, але відповідні права обвинувачення. Ми на стадії допиту довинуваченого дослідження доказів захисту відгідно маємо дії закінчення судового розгляду. Тому бажаю, що з цієї позиції не обґрунтований, не сприяє захисту прав всіх учасників кримінального провадження. Прошу дані питання.